Дорогі християни, слава Ісусу Христу! Хоча на протязі дня мав деякі думки, але не знаю, чому саме тут, в цей час, і зараз хочу поділитися цією проповіддю для нас, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, який приніс життя, який приніс радість в наше життя. Хоча для нас це, як було сказано першим братом, буває торжество, день народження, але для Христа це було день, коли Він прийшов на цю землю для того, щоб зустрітися з смертю, стражданнями, з муками і з Голгофою. Задля того, щоб ти мав життя, щоб ти мав радість, щоб ти мав надію на зустріч з Ним. Знаєте, коли почався новий рік, всі всесвітні або, можливо, менш відомі корпорації чи компанії, вони складають план, певний бізнес-план, те, що потрібно реалізувати на протязі року, те, що потрібно зробити. Церква Ісуса Христа, вона також складає якийсь певний план. Те, чого треба достигнути, що зробити на протязі цього року, де послужити, яку справу зробити. Кожен голова свого дому, священник в своєму домі складає план на рік для своєї сім'ї. Що, як зробити, можливо, десь переїхати, щось побудувати, придбати і інше. Кожен із нас, він щось планує. Да, можливо, не завжди виходить реалізувати все, що хотілося би, але я вам скажу, при тому всьому є ще один, за якого ми знаходимо на сторінках Божого Слова багато, і ми знаємо про нього, який також планує. Який планує, кує ці плани, в нього є для цього певні слуги, які допомагають йому їх виконувати, для того, щоб в життя людини, країни, сім'ї, церкви принести горе, смерть, ненависть, вбивство. Ворог, він також починається рік, він складає плани. І він їх також реалізовує, і повірте мені, в нього дуже хорошо це виходить. Коли людина, християнин, він не пильнує при своєму тому всьому, що напланував на рік і до нього стремиться, не звертаючи увагу ні на що, є той, який складає свої кує плани, який прийшов, щоб вбити, вкрасти, погубити. І він їх реалізовує. І, можливо, не зовсім було б актуально говорити при народженні теми такої святкової Ісуса Христа про смерть, але воно є, з чим ми сьогодні стикаємося. Нам було нагадано, казали брат їздили, вони оці п'ятнадцять сіл відвідали, куди прийшла смерть, куди прийшла темрява. Ну вони приїхали туди, щоб принести Слово Боже. Дорогі друзі, я так коротко хочу поділитися деякими думками з Божого Слова. Така тема проповіді «Три смерті». Боже Слово нам описує три історії із Божого Слова, з Нового Заповіту за Ісуса Христа. Я прочитаю. Перше місце Луки, сьомий розділ, чотирнадцятий текст, такі слова. «І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились тоді, він сказав: юначе, кажу тобі, встань». Слідуюче місце, не менш відоме для нас, також із Божого Слова, також Луки, восьмий розділ, п'ятдесят другий вірш. «І всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить». І ще один текст також з Нового Заповіту. Це вже коли ми читаємо Євангелію Івана, одинадцятий розділ, такі слова, тридцять дев'ятий вірш. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Дорогі друзі, три категорії людей, з яких, каже Боже Слово, вони духовно вмерли. Духовно вмерли для церкви, для Бога, для служіння Господнього. Для всіх них, я відразу забігаючи наперед, скажу, є надія. Для всіх них і за них приходив Ісус Христос на цю землю, щоб дати життя. І для цих трьох категорій, з які я прочитав пізніше, ми там читаємо, що Ісус Христос дав життя. Тому Лазар, який вже чотири дні був у гробі, і цій дівчинці, яка померла, но Христос прийшов в той дім. Дорогі друзі, перша категорія, каже Боже Слово, прийшов один чоловік до Христа і попросив: ходімо в мій дім, в мене проблема. Ісус Христос приходить в цей дім, і Він знаходить, що там вокруг цієї дівчинки люди обступили, плачуть, скорблять, прийшла смерть, прийшла біда. Але, друзі, Христос каже, не плачте, вона спить. Оце перша така категорія, не буду сильно на цьому зупинятися, але просто скажу, є в нас, дорогі друзі, такі християни, яких подивишся на них і не можеш зрозуміти, чи живі вони для Бога, чи живі вони для церкви, чи вже вмерли. Даже більше того скажу, можливо, даже браття збираються, рішають, ну як з ним поступити? Ну, вроді би і живий для Бога, вроді би ще Богу служить, церкву відвідує, а з другої сторони вже рідні за ним плачуть, вже друзі плачуть, помер, нема, пропав десь брат, був в служінні, служив Богові, но нема.
Є друга категорія. Каже Боже Слово, ця відома історія для нас. Ісус Христос направився на одну дорогу, де зустрівся з юрбою людей. Ішла певна процесія, несли хлопця, який помер. Це друга категорія. Вже не в домі він, вже взяли, винесли за місто. І ось ще декілька там, можливо, годин або хвилин пройде часу, і його положать в землю, чи привалять каменя, і все на тому. І якби буквально якийсь певний на час зупинилися б, десь Христос затримався, чи вони, вони б розминулися, і б занесли, і поховали б цього хлопця, і все на тому. Но вони зустрілись там саме з Ісусом Христом, і Він дав йому життя. Це друга категорія людей, яких світ він ось так взяв і вже виніс за місто. І вже так далеко, здається, поніс оці проблеми життя, оці цілі, які поставив, оте, що до чого хоче людина достигнути, ось ще цього досягнути, ще цього хочеться і того взяти, і десь в роботу вліз, в заробітки, десь в бізнес, і так життя понесло. І вже за місто тебе, за межі церкви, за межі народу Божого винесло. І ще деякий час, можливо, декілька днів, і все. Каже Боже Слово, його поховали, його несли туди. Отак буває, десь не в ту компанію попав. Молодий хлопець, молода дівчина, і ця компанія взяла тебе і понесла. І вже дивишся, ти не Богові служиш, і вже ти не в місті Божому, вже винесли тебе за місто. І ще деякий час і поховають, і все життя закінчиться. Для Бога ти вмреш. Ну і для такої категорії людей є надія. Ісус Христос для того прийшов на цю землю, щоб дати життя. Він для того народився, Він для того йшов на Голгофу. Він для того там був розп'ятий і помирав, щоб дати життя. Можливо, за тобою вже плачуть. Мама йшла при цій юрбі людей, і вона гірко плакала. В неї не було великого багатства, великої розкоші. Вона мала цього сина, і він помер. Дорогі друзі, сьогодні багато матерів, сьогодні багато батьків, вони плачуть. Вони гірко плачуть, бо бачать, що світ оцей, він поніс їхніх дітей. Підхопило оце, оце таке модне, сучасне, те, що в тренді, те, що ворог кував, те, що він припоніс. І воно їх підхопило і понесло. І винесло за межі церкви, за межі недільної школи, за межі бажань християнина служити Богові. І дивиться мама, і дивиться тато, і світ його рідного вже хоронить. Вже вони мертві для церкви, але, дорогі друзі, для них є надія. Коли вони зустрінуться з Христом на цій дорозі, для них є надія. Знаєте, в мене є одна така тема проповіді. Я дуже люблю про шати Аарона. Коли Аарон, закінчилась його праця, його служіння священника, закінчувалося, Господь каже до Мойсея: бери Аарона, виходь на гору. Каже, знімай шати, в яких він ходив, в яких він був одягнений, в яких він їх службу Божу, одягай на його сина Еліазара. Аарон, життя його закінчиться. І там є така одна дуже хороша думка, друзі. Знаєте, Аарон, він в цих шатах ходив, я не знаю, можливо, декілька десятків років, які Господь на них ходив, як на священиків, сказав, як їх зробити. Вони вдівали ці ефод, ці шати, ці дванадцять камнів, рубін, топаз, смарагд, карбункул, всі інші. Вони їх носили на собі. Ці шати, вони були пропітані, можливо, кров'ю, запахом цієї пустині, можливо, потом, можливо, десь щось не відстірувалося, так образно кажу. Но в кінці кінців Бог каже до Мойсея: зніми ці шати з Аарона і одінь в сина його, Еліазара. І тут приклад, дорогі друзі, в наш час сьогодні, коли син приходить до батька і каже: тату, мені треба новий костюм. Синку, нема питань. В мене я, я раз одів, можливо, на випускний чи на свадьбу лежить новенький, ціленький, непорваний. Все гаразд, мільйони поїли, шви не порозходили, все добре. Знаєте, що син каже, дорогі друзі? Тат, ти хочеш, щоб з мене сміялися? Зараз так не модно. Зараз так не ходять. Зараз так не одягаються. Зараз, коли цілий вийшов в місто, це не модно, коли порваний, подряпаний, нормально. Зараз, коли голова покрита в церкві, коли ти молишся, це не модно. Коли покрита, дивляться на тебе. Зараз, коли ти молишся і під твою молитву музика грає, оце нормально, бо Бог так чує. А коли не грає, так не модно. Дорогі друзі, Еліазар, він не осмілився батькові своєму сказати: тату, в мене є своя одежа, ціла, нормальна, чиста. Він знімає свої шати. Дорогі друзі, дорога молодь, він знімає свої одежі, можливо, які були цілі, не порвані. Він їх ложить в сторону. І він бере шати батька свого, які, можливо, були десь щось не так з ними. Він не каже: тату, це не модно. Він не каже: тату, зараз так не ходять. Він не каже: тату, з мене будуть сміятися. Він їх одягає на себе, а в очі Фраміне Глайдес, і спускається Еліазар з гори. І весь народ ізраїльський, він бачить, що помер Аарон.
Фраміне Готерс. Він бачить, що не стало священика, батька. Він, не, він бачить, що той, який був з ними, нема. Помер Арон, оплакують його. А на священничество, а сан священника приймає син його Еліазар. Дорогі батьки, дорогі матері, ми сьогодні дивимося, світ поніс наших дітей. Ми сьогодні дивимося, вони оділися в те, що світ предлагає, те, що модне, те, що стало актуальне, те, що стало ось таке любе їхньому серцю. А шати батька, а постанови церкви, а Боже Слово, вони переступили і пішли в цей світ, дорогі друзі, від багатьох християн. Я не буду зупинятися. Третя категорія. Каже Боже Слово, там русський переклад каже, Марфа до Ісуса Христа вже смердить. Вибачте, кажу прямо. Подивися на їхнє життя, на їхню мову, на їхній зовнішній вигляд, на те, як вони спілкуються з батьками, на те, як вони осмілюються говорити зі служителем церкви. Я вам прямо скажу просто, вже смердить, каже, ця жінка до Ісуса Христа. Вже чотири дні, вже чотири місяці, вже декілька років він не відвідує церкву. Він не служить Богові. Він лежить просто десь там в гробі. Камінь привалив цей світ. Сатана, він привалив каменя, він нав'язав свого, він одів зовсім в інші шати. Він показав те, що модне. Він показав, ось тут треба, отам треба, там треба, там, щоб красиво виглядав, там, щоб красиво пахло, там, щоб на шикарному автомобілі їхав. І вони це зробили. І дивишся на їхнє життя, на їхнє служіння, на те, як вони думають, що служать Богові. І каже ця жінка вже чути. Дорогі друзі, коли сьогодні Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він не приніс день народження, Він не приніс багаті столи, Він не приніс, щоб ми зібралися, посміялися, посвяткували, рідних побачили. Дорогі друзі, Він приніс каплі крові, Він приніс молитву в Гефсиманському саду. Він приніс, коли на Голгофі розпинали Ісуса Христа, Він каже: Отче, нащо ти залишив мене? Дорога молодь, дорогі діти, дорогі батьки. Каже: Отче, нащо ти залишив мене? Це, це, це не були царські палати, це не була м'яка постеля, це не був хороший розкішний родзал, це був Віфлієм, це був хлів, це була Голгофа, це були плювки, це були насмішка, це, це зняли з нього ці одежі, це вділи його зовсім інше, наділи терновий вінок, били палками, вели на Голгофу.
І в кінці кінців каже: Отче, нащо ти оставив мене? Отче, нащо ти відвернувся від мене? Це, це були муки, дорогі друзі. Сьогодні Різдво – це не святкувати і не пирувати, а це згадати, що за тебе і мене, дорогі друже, страждав Ісус Христос. Йому воздаймо славу. Амінь.